Наталочка, привіт.
Привіт, бачу в тебе новий мікрофон. Вау! Діджей Олег.
Та?
<laughs> Клас!
<laughs> Розвиваємось, розвиваємось потрошку в ці подкастери, в професійні подкастери.
Тебе караоке не співав на ньому ще ні?
Ні, але планую. Ну, це треба не за кавою, це треба випити трохи, знаєш, щоб до караоке.
<laughs> Я теж приїду. <laughs> Ну, нічого, мартіні там і так далі, джин-тонік, джин. Я зрозуміла, класно. Що у нас сьогодні? Бо ми давно не бачились з тобою, то в нас гості.
Так. Рубрика така. Скажу нашим глядачам, ми вирішили раз на місяць робити таку рубрику, де ми будемо обговорювати, що нового трапилося в IT, або взагалі, які там статті нас зацікавили, які тренди ми побачили. Ну і будемо з вами цим ділитися. Я сподіваюся, що всім це буде цікаво. Тож сьогодні в нас є кілька тем таких, які ми хочемо з Наталкою обговорити. Яка перша? Я знаю, що перша – це те, що тебе зацікавило. Давай розкажи.
Так, я хотіла розказати, що я останнім часом спостерігала за кількістю відсотки жінок в IT. От чому?
Угу.
Тому що з попереднього свого досвіду, коли працювала в рекрутменті, ми наймали жінок десь відсотків 5 порівняно з чоловіками. І досить така була цікава тема, що всі жінки завжди казали набагато нижчу зарплату, ніж чоловіки. І ми це думали, чи буде рости кількість жінок в IT, чи ні, як це буде розвиватися. Тому що якщо там 10 років назад, я знаю, що Доу проводив дослідження, це було там 7% жінок в IT. А що мається на увазі? Це мається на увазі і розробниці, і HR, і рекрутмент, і ті, хто там коучить, знання дає, і топ-менеджмент. То зараз за 10 років це все змінилося на, скажімо так, 24-25%. Ось. І достатньо такий ріст непоганий, як для України. Ти як думаєш, чи буде це далі розвиватися, чи будуть ще більше жінок іти в IT, чи ні?
Та я сподіваюся, що це буде розвиватися, бо жінки в IT – це круто. Я ж, в принципі, більшість своєї кар'єри працював рекрутером, як ти знаєш, і, як ти розумієш, я, ну, в основному з жінками в IT-компаніях працював, тому що в рекрутери багато жінок іде, тобто в мене завжди були такі, здебільшого жіночі колективи, і це, в принципі, кльово. Ну і також, що слід сказати, що на одній з жінок в IT я женатий, і нічого поганого також <laughs> сказати не можу.
IT Family, IT Family, це дуже круто.
Так. Ну, насправді, да. Як рекрутер з рекрутерської точки зору, можу сказати, що здебільшого дівчата приходять на позиції, які, ну, рідко на coding. На coding також буває, але частіше це буває PM-ські позиції,
QA ще багато.
да, QA, BA, Що ще? Дизайнери. Дизайнери часто, да.
Дизайнери, так. Я хотіла сказати, що це якби не вважається там прям технічно, так, але дуже багато дизайнерів в IT, і вони мусять розбиратися, от, і дуже багато. Що хотіла сказати? Я хотіла сказати, що так, дуже багато починають з рекрутменту, HR, і з QA, і, звісно, я пам'ятаю, ми наймали декілька, дуже було приємно спілкуватися з .NET розробницями.
Угу.
От, і вони дуже круто проходили інтерв'ю, і ми розуміли свого досвіду, що якщо жінка там розробник, інженер, то вона інтерв'ю пройде 100%. 100%. Якщо це QA, тоді, ну, бо всі йшли в QA, ти знаєш, раніше, то це так, 50 на 50, залежить від мотивації. Я ще хотіла сказати, що я погуглила, подивилася, що робиться в світі, і подивилась відсотки, скільки в IT, взагалі в технічній сфері IT жінок, то там також така ж цифра, як в Україні, 25%, але взагалі в IT-сфері у них 50, біля 50% жінок. Тобто це тут топ-менеджмент, менеджери, звісно, теж рекрутмент HR, різні навчальні програми, ось.
Угу.
Але в них воно постійно коливається. Ще у них є дуже цікавий такий факт, що жінки там афроамериканки чи там афроєвропейки, які в топ-менеджменті, вони отримують на 33% менше зарплату, ніж там на ролі там CEO, CEO, ніж чоловіки, там, білі чоловіки. Оце дуже, дуже цікавий був факт.
Ну, на жаль, да.
От.
На жаль, цей світ поки так влаштований.
Так, і в них там коливання ще, це я обрала компанію Amazon, Facebook, там Microsoft, Google, і в них там коливання постійно, там на COVID стало менше жінок, там почалася якась новий вихід, там люди в офіси більше стало.
Та-та.
Тобто в них є коливання, але також воно якби у них тримається за останні 10 років в таких відсотках. От.
Угу.
Так що,
Нещодавно моніторив німецькі вакансії, і там багато от саме в Німеччині я це помітив, що коли викладають вакансію, в скобочках пишуть MFN.
ага.
Я зацікавився, що це таке взагалі, поліз гуглити, і це означає, що male, female or neutral. Тобто вони під вакансію, під кожну майже спеціально пишуть, що розглядають всі гендери. Ну, це в Німеччині така практика.
Угу.
У нас такого поки що не бачив. А з останнього ситуації, де мене приємно, правда, вразила кандидатка жіночка, це ми шукали дата-аналітика, навіть не дата-аналітика, а дата-сайентіста. І в мене були досить великі проблеми з закриттям цієї позиції, тому що Складно було саме під те, що нам було треба знайти, в общем, там складні нюанси домена і так далі.
Угу.
І я написав на LinkedIn також дата-аналітику, дата-сайентісту, і вона там все, почалося у нас спілкування, і вона просто розірвала ці співбесіди, тобто вона сподобалася всім. Там, на жаль, не склалося потім по там клієнтським причинам, але взагалі кандидатка ну просто суперова була, дуже мені сподобалася.
Так, теж я й казала, що якщо жінки, вони це ймовірність біля 100%, що вони пройдуть співбесіду.
Я частенько, знаєш, люблю подивитися різноманітні світові там портали, де про різні технічні штуки пишуть, про якісь новини з IT і так далі. Я багато медіуму читаю, а останнім часом я часто заходжу на сайт TechCrunch, якщо ти знаєш, що це таке. Це в Америці компанія, платформа, на якій стартапи себе можуть презентувати. І там вони конкурси роблять стартапів і так далі.
Угу. Пітчинг. Угу.
Да. Так от, що я помітив? Зараз, якщо зайти на сайт TechCrunch і подивитися стартапи, які там за останній час були, у 90% з них написано AI в назві, тому що всі зараз сходять з розуму по штучному інтелекту.
Угу. Вирвалась вперед тема, так.
Да. Окрім цього, та-та.
А розкажи, будь ласка, я тебе переб'ю, просто тема, я теж недавно читала дуже багато про це, тема вирвалась вперед, і багато хто різні прогнози робить. От ти, звісно, всі ми розуміємо, що якщо тема цікава, то багато розробників будуть змінювати напрям, розвиватися в інших вже технологіях, на яких пишуть оці всі алгоритми і так далі. А от що ти про це думаєш, чи досліджував ти питання, які там мови програмування будуть в топ-топ?
Я не те, щоб глибоко досліджував, але досліджував трохи це питання, тому що це зараз дійсно тренд номер один, і від нього нам найближчі роки нікуди не дітися вже. Якщо ти бачила, не знаю, слідкуєш, не слідкуєш, є така компанія крупна світова, називається Nvidia. Вони розробляють відеокарти вже досить давно, і зараз ще, ну, десь рік тому ціна акцій Nvidia, що, ні, не ціна акцій, а вартість компанії Nvidia була щось 400 мільярдів, якось так.
Я не знаю.
А зараз через те, що штучний інтелект, чіпи стали потрібні, Nvidia – це основний гравець на ринку, і вони за трильйон перевалили, тобто подвоїлися менше, ніж за рік, і це, ну, це не буває просто так.
Угу.
Це означає, що тренд дійсно дуже потужний. Щодо того, що з девелоперами буде, і які мови програмування, і взагалі, куди подивитися звичайній людині, да, там в бік штучного інтелекту, бо це.
З чого почати? Я, наприклад, <laughs> хочу, куди мені йти?
<laughs> Також важливо. Ну, що по девелоперам? Я бачу вакансії дуже багато зараз Python, тому що це основна зараз мова програмування, яка задіяна в розробці моделей і штучного інтелекту і так далі. Ну, тобто, Python зараз дуже вирвався вперед у порівнянні з усім. Як ти знаєш, Python-девелопери бувають дуже різні, і тут треба специфічні Python скіли.
Угу. Фреймворки.
Так. Також дата-аналітики, дата-сайентісти зараз стали все більшою і більшою популярністю користуватись, тому що всякі predictive штуки без дата-аналізу, без data scientist неможливо реалізувати. Тому це зараз також в тренді. Знаю вже особисто декількох людей, які були бізнес-аналітиками, а зараз навчаються на дата-аналітиків і дата-сайентистів, тому що це досить вдалий switch наразі.
Угу.
З того, куди подивитися нетехнічній взагалі людині, я собі супер роботу можу покращити зараз за допомогою штучного інтелекту, тому що воно може замість мене писати риби опису вакансій, воно може аналізувати CV-шки, воно може багато чого робити, може аналізувати вакансії інші, тобто мою роботу може круто покращити. І, до речі, от мене, я вже згадував про дружину в IT, яка вона PM, і нещодавно прилетіла з головного PM-ського сайту PMI розсилка, що вони почали курс AI для PM-ів.
Угу.
Мене зацікавило, я глянув, що там за курс. Там вони дають basics взагалі, що таке AI, як воно будується, з чого воно складається, і також навчають, які промпти, тобто які запити може PM давати штучному інтелекту, щоб свою роботу оптимізувати, покращити. Якщо вже така велика організація, як PMI, цим зацікавилася і розробила вже такий курс, то я думаю, в багатьох сферах воно, якщо вже не з'явилося, то скоро з'явиться. Ну, наприклад, в рекрутменті воно вже я активно використовую. Тобто, да.
Працюю, так, звісно.
Давай назви деякі скажу, я думаю, людям буде цікаво. Ну, всім відомий чат GPT, це всі вже, мабуть, я не знаю, його всі знають, собаку мою спроси.
Давай. OpenAI. Угу. Я, до речі, хотіла тобі сказати про новину, прочитала буквально вчора, що вони перекуповують в Гугла всіх супер крутих розробників, обіцяють їм там акції на дуже багато суму грошей, не буду називати, і там прям м'ясорубка йде, конкретна hunting, Overhunting.
Угу. Та. На американському там ринку глобальних корпорацій це взагалі зараз теж топ-тема, тому що в Гуглі, я не знаю, ти знаєш, хто такий Сергій Брін, це один з засновників Гугла. Він вже, типу, дав там в Гуглі всім люлей, що Google провтикав випуск свого продукту на ринок, тобто зробили не так, як треба, і, типу, він зараз ледь там не керування знову в свої руки бере.
Угу.
Ілон Маск нещодавно заявляв, що він подає в суд на OpenAI, на ChatGPT-шну оцю ж компанію, яка розробила, тому що він, до речі, був інвестором на самому початку, щось там року в 14-му, він був одним з перших інвесторів OpenAI, а зараз він їх судить за те, що вони якось не так, на його думку, розвивають штучний цей інтелект.
Ага. Ага. Угу.
І, коротше, да, там м'ясорубка така капітальна. Так от, ChatGPT всі знають, він є 3.5 модель, є 4.0 модель, 3.5 безкоштовна, 4.0 платна, але вона багато чого вміє.
Функціональна і та.
Та, набагато функціональніше, ніж 3.5. Що ще є з безкоштовного? Гугловська модель, яка називається Gemini, можете загуглити Google Gemini або Google Bard, воно раніше так називалося також. Ну, я спробував користуватися, воно тупеньке було, коли я пробував, ChatGPT був кращий, але наче вони там щось покращили, ну, я ще не розбирався так глибоко.
Угу.
І є ще гарна безкоштовна від Microsoft. Я так розумію, що вона на базі ChatGPT 4 працює, називається Microsoft Copilot, також можете погуглити і користуватись. До речі, в нашому Тіктоці, от це, мабуть, сьогодні, викладав, що коли це відео вийде, я не знаю, тому сьогодні чи не сьогодні, коротше, <laughs> не скажу. Нещодавно в нашому Тіктоці було таке відео, де я розказував, як підготуватися до співбесіди за допомогою штучного інтелекту.
Вийде.
Зайдіть, гляньте, відео цікаве. Я думаю, на Ютубі воно також з'явиться в форматі Shorts, тому гляньте, можете і тут глянути. От. Наче цю тему також поговорили, це тренд номер один, від нього нікуди не дінемося, але давай їхати далі. У нас є ще досить такий печальний тренд український, це війна, і через неї у нас з'явилася купа мілітарі тех компаній.
Да, давай. Так.
Що взагалі думаєш про це, розкажи.
Сама зацікавилася минулого тижня, хотіла подивитися вакансії, хотіла дізнатися, що до чого, як, подивилась декілька інтерв'ю. Якщо так сказати, то цих стартапи повиникали ще в 2014 році, але вони були не на такому хайпі, звісно, не на масовому, вони собі тихенько працювали, інвестували в них там щось, американці, не тільки. От, а зараз я побачила, там DOU зібрав 45 компаній таких активних, які повідкривали вакансій.
Мгм.
І в них там зараз 141 вакансія, але це ж, звісно, не всі вакансії, бо вони можуть бути одинаково. Тобто, я думаю, їх там вакансій є 300-400, як не більше, тому що треба декілька бізнес-аналітиків, це продакт-аналітиків, декілька інженерів, декілька там embedded, багато є вакансій. Ось, тобто там такі оновлені також тренди. Я прочитала, подивилася, мені дуже мене це зацікавило. Також подивилась на її статті, говориться про те, що деякі стартапи вже повибивали по мільйону доларів на розвиток, це і на розробку дронів, і на різні платформи, кібербезпека. Ось, тобто дуже так активно розвивається. Я розумію так, що інвестори вкладають гроші, тому що вони розуміють, що це дуже швидко реалізовується. Ось, ну і наші IT-спеціалісти прокачуються в цьому, я так розумію. Мало того, що, не знаю, як ти думаєш, якщо ми це будемо дуже активно розвивати, а нам нема назад дороги, нам тільки вперед, то ми можемо стати однією країною з такою з воєнно IT, воєнно мілітарі розвитком у світі навіть, не те, що просто якась Україна, так, яку хочуть забрати. Так що там дуже цікаво говориться, дуже багато цікаво вакансій написаних, яких я там досліджувала. От, і це якийсь теж новий такий тренд, який дуже, дуже швидко розвивається. От.
Угу.
Бо там навіть і штучний інтелект задіяний дуже в багатьох, і там і розмінування буде, і там ці дрони зі штучним інтелектом, дуже багато всяких фішок воєнних, і, звісно, це прискорить, я сподіваюся, перемогу і збереже життя людей.
Та будемо сподіватися.
Тому як ти взагалі думаєш, може, ти теж щось читав, наскільки це вийде в топ-1, там, не знаю, напрям?
Мені,
Тому що колись там healthcare, логістика була, знаєш, там блокчейни і всяке таке.
ну так.
От, а зараз уже...
Сподіваюсь, що у світі в топ-1 не вийде, скажімо так. <laughs> Я прям дуже хочеться, щоб це не трапилося.
<laughs> Так, в світі ні.
З того, що я бачив на DOU, дійсно багато вакансій. Я заходив, цікавився, що там взагалі за вакансії. Я побачив, що багато вакансій інженерів хардвера. Тобто, хто embedded займається, хто займається взагалі хардвером.
Hardware там, embedded, hardware. Угу.
Тому що дрони, тому що ці всякі розмінувальні штуки, як ти сказала, да, там дуже багато таких вакансій. І я думаю, hardware-інженірам це прям має бути цікаво, і я думаю, що в нас нестачі в них, не знаю, чи є, чи немає, ну наче вакансії ці закриваються. Тому я так по DOU дивлюся, що в принципі, так, що ж.
Що у нас там ще? Що ще нового ти там Хотів би.
Воно не те, щоб нове, але це тема, яка просто кілька разів вже перед моїми очима за останній місяць пробігла, і я вирішив також дізнатися і твою думку про неї, і своєю думкою поділитися.
Угу.
Це повернення людей до офісів. В українських реаліях це зараз трохи складнувато робити, але мені попадалося, що SoftServe не відкривав купу офісів по Україні маленьких, що Ciklum не відкривав купу офісів і в Україні, не в Україні, також, де люди можуть ходити. Це здебільшого було обумовлено тим, що люди могли ходити і працювати, навіть якщо там вдома світла не буде і так далі, щоб був якийсь бекап, скажімо так, але
Ну, стратегія розбити на маленьку кількість людей, щоб не закривати офіс і не виганяти під час тривоги.
да.
Угу.
Але глобально у світі тренд, я бачу, що великі компанії хочуть повернення своїх людей до офісів, а люди не те, щоб дуже хочуть повертатися, скажімо так.
Угу. Угу.
І через це вигадуються різноманітні гібридні опції, де ти там, наприклад, 3 дні вдома, 2 дні ходиш в офіс, або якось ще. Ну, коротше, компанії вигадують багато чого. Кажуть, що це позитивно вплине на продуктивність. Але я не знаю, якщо в мене пам'ять не якось там правильно, да, правильно працює, то коли всі перейшли в онлайн, також була купа статей, що це позитивно вплинуло на продуктивність.
Зраджує.
А зараз хочуть всіх назад забрати, щоб знову позитивно вплинути на продуктивність.
Угу.
Коротше, переливають з пустого в порожнє, як на мене. Вже якщо ну, просто якщо людина самоорганізована і може з дому працювати без втрати продуктивності, то її в ці рамки заганяти не треба. Але я також, да, розумію, що є такі команди, які, ну, типу, дуже складно з дому працювали. Це я колись давним-давно ще працював в sales команді, як ти знаєш, і от sales команда, вона, ну, як на мене, от та команда, в якій я працював, в тих реаліях, вона б не здатна була з дому працювати, тому що вона б зафакапила всі плани, це точно. Що взагалі думаєш про це?
Ну, я думаю, що я думаю, коли почалося це все перехід в онлайн, я витримала тільки 2 місяці і повернулася в офіс через 2 місяці, і команда також моя повернулася. І ми все-таки у нас такий був дух дружній, що ми вирішили 2-3 рази ходити в тиждень в офіс.
Мгм.
Людям надоїло за 2 місяці. Звісно, звісно, надоїло за 2 місяці сидіти вдома. Деяким це було краще, але це залежить від типажу людей. З точки зору бізнесу, для мене це негативний момент, тому що клієнти не приїжджали, ти їх не бачив, і комунікації не було живого спілкування, от, де ти міг спокійно попити кави, поговорити, побрейнштормити. Все онлайн, очі болять, все дуже напрягає. От. З точки зору того, що для бізнесу, мені здається, це не плюс.
такого активного бізнесу, де потрібно постійні зустрічі з клієнтами, де налагоджувати відносини з країнами, культурні особливості.
Угу.
Ну, які культурні особливості по онлайн?
По онлайну, та, тут згоден.
Ну, це дуже важко зрозуміти, знайти підхід до клієнта, звісно, і так далі. От. Також я розумію, що є дуже багато проєктів в IT, які сек'юрні, і які завжди заходили в кабінети, там закривалися, і туди доступу не було. І це також для клієнтів, які там кібербезпеки мають проект, це, звісно, теж мінус. Тому я думаю, що і Європа, і Штати починають повертатися з багатьох причин. Це не тільки там продуктивність, а те, що зараз багато ніж з'явилося, нема такого загального, скажімо так, розвитку, а все-таки всі розуміють, що чим круче в тебе ніша, тим ти будеш швидше продаватися, і тому хочуть людей, оце одна з причин в офісі. Знаю, що Польща, поляки дуже не хочуть повертатися в офіс, і дуже важко там закривати вакансії саме поляками, от, тому майже вони не ведуться на те, що вони підуть в офіс.
Угу.
А ще для мене особисто круто, для мене особисто круто бути в офісі 2-3 дні в тиждень, тому що коли ти працюєш з командою, особливо коли вона велика, ти розумієш, як краще один до одного знайти підхід, як зарядити команду, як обмінятися досвідом, як разом попити кави, походити кудись, поїсти, попрацювати, як над проектом побрейнштормити.
Це правда. Це точно.
Ти не маєш кожному дзвонити з 20 людей підряд, що ось зроби те, чи писати, чи дзвонити і так далі. От, тобто це є якийсь рух все-таки. Ну і, звісно, людина, яка йде в офіс, вона все-таки встає зранку, робить якісь процедури якісь для себе, якось розуміє, що за чим, і рухається, якесь він фізичне навантаження, там і в офісах є часто і спортзали, і так далі. Тобто це лінивство поборюється. От я думаю.
Ну та, згоден.
От. Тому я думаю, що всі повернуться до такого гібридного і певний час. Можливо, потім і буде офіс, але це не зараз. От, не зараз.
Окей. Наче все поговорили, то, що у нас з тобою було. Підписуйтесь на нас, будь ласка, нас це дуже мотивує. Кожен, навіть якщо там це одна людина, дві людини, ми це бачимо і дякуємо вам за це. Ставте лайки і сподіваюсь, що будемо бачитися ще частіше.
Дякую вам, так. Також хочу оголосити наступну тему, от, яка буде, у нас буде гостя, фінансовий директор однієї з міжнародних компаній.
Давай.
От, і будемо говорити про гіг-контракти, про ФОПи і про багато чого цікавого з внутрішніх процесів, до чого готуватися, і взагалі буду розподілитися фішками цікавими для кожного IT-співробітника, IT-спеціаліста від позиції trainee до там архітектора. От, тому не пропустіть.
Так, супер. Чекаємо.
Все, всім пока.
Пока-пока.